Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Кількаметрові зарослі – ось все, що лишилося від ставка в селі Кудринці, що на Хмельниччині. Минулого року невідомі особи зруйнували дамбу і вода пішла. Вже рік влада сільська нічого не робить. Селяни звернулись до народного контролю.
2 роки тому родина пані Олі ледь не лишилась безхатьками. Серед ночі запалала їхня домівка. Жінка згадує, що якби не ставок поруч, то пожежу б не загасили.
Дуже вітряна погода була, і ставок, якби не було ставка, то би пожарна, напевно, б не потушила би цю хату. Воно аж три рази набралося цього ставка. І ставок це дійсно, якби тут не було, це рятувальня для всього села було.
Минулої осені невідомі серед ночі зруйнували дамбу. З того часу вода пішла не лише зі ставка, і з сусідніх криниць.
От в себе вдома беру 3-4 відра і все, і падає. Падає, щось воно має з цим все.
А коли вода от зникла? Коли, як зразу як став спустили чи ні?
Ну, не так, щоб зразу через 2 неділі, отак от десь.
В прошлому році не було, не хватало. Ну, так було чуть-чуть, але не хватало.
Дуже не хватало чи?
Ми так определяли, щоб всім хватило сусідам, хто рядом живе. Так по нормі брали, не чересчур. Полити треба було город, але ми цього не робили.
Разом із ставком зникло і місце постійного відпочинку в Кудринцях.
Минулого року його спустили і порозкидали дамбу, і ось це все, що сталося з нашим ставочком. Хочеться, щоб був в центрі села, був непоганий ставок, і хочеться, щоб він таки був, тому що дуже багато молоді в нашому селі.
Журналісти народного контролю вирішили з'ясувати у сільської влади, чи взагалі вони планують відновлювати пожежну водойму. На ремонт загати гроші обіцяють відшукати аж у вересні. На решту робіт у сільської ради грошей нема.
Щоб зробити зараз капітальні заставки, чекаємо перерозподіл бюджету. Я так думаю, десь в вересні місяці. Зробимо ці нормальні заставки, щоб набралася вода. Але є частина людей в Кудринцях, які хочуть почистити цей ставок. Ми питаємося знайти якихось чи спонсорів, тому що в бюджеті в нас коштів немає. Ми дотаційна сільська рада.
Тож, аби якнайшвидше повернути ставок, громаді доведеться об'єднатись та разом зачистити місцину під водойму. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.